Витяги про розторження та шлюб. В якому вигляді вони мають бути для того, щоб прийняли їх за кордоном? Вітаю, мене звати Олег Антонович, і сьогодні все про документи. Для того, щоб витяг про розлучення або шлюб був дійсним за кордоном, його потрібно легалізувати. Варто зазначити, що всі країни світу діляться на три групи умовної легалізації. Перше – це члени Гаазької конвенції, які визнають апостиль. І до них належить вся Європа, ну, наприклад, Німеччина, Польща, Нідерланди і так далі. Всі цивільні країни США, і їх понад сто шістдесят, тому їх перелік варто розумітися. Друга група – це країни, які не входять в Гаазьку конвенцію. Для них потрібна консульська та міністерська легалізація. Це, наприклад, такі як Об'єднані Арабські Емірати, Кувейт, країни Африки, частково Латинської Америки. І є ще третя група країн – це договірні групи з Україною, між якими підписаний двосторонній договір про надання певних послуг між країнами, в результаті чого не потрібна легалізація. Для таких країн потрібен лише переклад. Але в загальному алгоритмі отримання витягу про шлюб та розлучення і подачі його вже за кордоном потрібно пройти декілька етапів. Перше – це отримання самого документу, ми їх витребовуємо по адвокатському запиту. Друге – це отримання апостилю або легалізації для країн, які відповідно цього потребують. І третє – отримання перекладу. Переклад ми робимо як нотаріально завірений, так і акредитованих перекладачів, якщо для певної групи країн вони вимагають. По цим витягам це все. Успішний результат ми гарантуємо. Менеджери наші чекають на ваше замовлення, а наші юристи з радістю і швидко зроблять успішний результат для вашого пакету документів.